Це в нас вишня тоненька. <laughs> То чути за кілометри буде. Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд секатора для обрізки часнику від компанії DUE BUOI 11-25/25. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це ось такий величезний масивний інструмент, секатор для обрізки, для дуже важких робіт, саме для обрізки часнику. Характеристики його наступні: 26 см, ну 25, майже 26 см довжина його, 6,5 см по ріжучій крайці ось тут, лезо дуже велике, 70 мм, 7 см ось в цій частині ширина цього інструменту. Це є секатор обвідного типу, практично обвідного, ну, по суті, це секатор обвідного типу. В нього ось таке величезне масивне лезо, яке заходить за контрлезо. Контрлезо має в собі досить такий гострий кут, і в цій частині воно є гостре і теж буде виконувати функцію різу під час закриття. Тобто це більш притаманне японським секаторам, тому Кацуне, АРС, вони роблять оці кути більш такі гострі, де контрлезо теж ріже при цьому. Виконаний цей інструмент з суцільного такого металевого, ну, шматка, можна сказати, тобто лезо разом з руків'ям. Це штампована така, ну, прокована деталь, очевидно. І от контрлезо теж одна суцільна ось така от деталь. Виконано з високовуглецевої сталі. Обробка сталі в інструменті DUE BUOI, ну, цілком якісна, вона перевірена, тобто і ножі вони якісно обробляють, і секатори свої теж якісно власне, гартують цю сталь. Сталь покрита ось такою от фарбою оранжевою, так, помаранчевою, яка захищає від корозії інструмент. Разом з тим, під тою фарбою бачимо сліди, оці от нерівності від штампу, тобто це є ковка, очевидно, тобто якась форма, в яку впресовується заготовка. І ось на ній історично величезна купа каверн, дефектів, <laughs> які от відбиваються на самому інструменті. Тобто це такі, ну, технології виробництва інструментів, напевно, ще 19-го, можливо, 18 століття, ну, важко точно сказати, але точно Не 21-го, де застосовуються верстати якісь високоточні. Хоча разом з тим, ось на лезі, на контрлезі ми бачимо добре помітні сліди фрезеровки. Ось такі от є радіальні риски. І на контрлезі теж помітно риски від фрезерування. Причому частота цих рисок по всій площині однакова. Це говорить про те, що оце фрезерування цих частин виконується не руками, а виконується на верстаті, тобто на точному верстаті з автоматичною подачею, тобто зняття тих площин виконано дуже якісно. Руками це зробити буде неможливо. Ну і зрештою, на лезі з внутрішнього боку ми бачимо те саме, оцю рівномірну риску. Також на лезі з внутрішнього боку вибитий логотип DUE BUOI Pietro Rosso by DUE BUOI. Забув сказати одну важливу річ. Вага. Вага майже пів кілограма. Це, напевно, найважчі секатори, які потрапляли мені в руку. 497 грам важить цей секатор. Це величезний шмат металу, і зламати його, ну, я не уявляю собі, що потрібно зробити, щоб це вчинити. Для прикладу, от є в нас в нашому наборі для виробників чеснику є інструмент від DUE BUOI, ось такий от, і є інструмент від Bellota. Ось такий от. <laughs> Які дуже сильно відрізняються між собою. Ну, це значно легше, це там 200 грам, а це є 500 грам. Ну, це, напевно, для дебелих чоловіків таких, які там зразу, не знаю, десяток чесничків обрізають, а це для жіночок. Осьовий простий гвинт, гайка. Гайка стоїть з фіксатором пластиковим. Всередині пружина вита. І ось вона закріплена на отаких от штифтах, тобто фіксується, по суті, всередині руків'я на штифтах. Руків'я пряме, має ось таку, ну це не накатка все ж таки, а це є штамп від форми, тобто такі от пухирці шершаві. Тобто, ну, якщо працює працівник голими руками, навіть мокрими, це не буде так сильно ковзати. Хоча фарба досить слизька. Ну і ось тут є упор такий металевий, типовий для цих інструментів, обмежувач закриття. Ну, під час роботи це не дуже комфортно. Як би сказав один представник Окацуне в Україні, це зроблено для того, щоб власник чув, що його працівники працюють. Оце клацання нібито японці зробили на Окацуне для того, щоб власник господарства чув, що в нього працівники в саду працюють. Ну, це повна дурниця, звичайно, і італійці теж не робили цей інструмент для того, щоб слухати, чи працюють працівники на полі, чи ні.
Просто так зроблено. Тобто немає амортизатора, є от такий упор, і він собі клацає. І замочок приклепаний ось такою клепкою. Ну, це штучна шкіра, щось схоже на штучну шкіру, якийсь синтетичний матеріал, а з цього боку схоже от на штучну шкіру. Виконує функцію ось такої петельки, типу замочок, щоб тримати інструмент в закритому положенні. Ну, давайте спробуємо обрізати гілку цим. Мені аж страшно. Так, ось це в нас вишня. Тоненька. <laughs> Капець. <laughs> Це чути за кілометр буде. Так, давай. Давай спробуємо щось грубше. Для моєї руки це, ну, капець, маленький, величезний інструмент, дуже незручно працювати. Між іншим, обрізає значно чистіше, от зверніть увагу, обрізає значно чистіше, ніж Bellota. Це обвідний секатор, а Bellota – це ножиці, по суті, які ріжуть двома лезами. Тому і в цьому випадку зріз чомусь відбувається частіше. Придбати секатор для часнику від DUE BUOI 11-25/25 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором DUE BUOI на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!